Всім привіт! Мене звати Катерина і вітаю вас на своєму каналі по в'язанню. Я починаю свій курс машинного в'язання для новачків. Надіюся, вам буде корисно. Ну і для себе буду мати таку шпаргалку, тому що досвід машинного в'язання в мене не такий хороший, як по спицям, але я думаю, що при бажанні ми це все виправимо і за рік ця ситуація вийде на новий рівень. Сьогодні ми поговоримо про те, які існують найпоширеніші методи набору петель для машинного в'язання. І почнемо ми із набору петель, який йде обкрутами. Ми обкручуємо кожну нашу голочку. Я висунула до себе 20 0 20, так? Ми пам'ятаємо, що в нас іде відлік від нуля, тобто у нас на машині 100 сюди петель, 100 сюди, да? Тобто 100 голочок, це 100 петель. Ось я, по суті, у мене тут 40 петель. Я беру свою ниточку, завожу її, починаю набирати петлі зліва направо. Завожу її між першу і другу голочку, ось так. Звісно, класно, якщо є така прищепочка, цей хвостик причепити, але ну, треба собі тут поставити якийсь такий грузичок. Ось, і починаю обкручувати. Тобто ось беру її сюди, раз, і обкрутила. Далі завожу між другу і третю, і знову накидаю на нашу голочку нитку, обкручуючи її. Знову між третю і четверту, п'ята, шоста, сьома, восьма. Да? Тобто заводимо нашу ниточку між наші голочки і обкрутами набираємо наші петлі. Це найпоширеніший метод в'язання. Його мінус в тому, що якщо в'язати саме таким методом і далі ми з цим полотном нічого не робимо, тобто ми не будемо ніяк обробляти край, то він буде закручуватися в такий, да, не знаю, ковбаску. <laughs> В таку ковбаску. Знаєте, дівчата, чесно вам сказати, трошки важкувато згадувати, переходити одразу на слова, тому ось для тих, кому дуже сильно ріже вухо, ну, будь ласка, вибачте, з часом все виправиться. Я хочу сказати і так, від початку ведення свого каналу, то в мене дуже <laughs> поповнився словниковий запас потрібними словами для в'язання. Ось. Тому що, ну, самі розумієте, навчалась я на російській мові, і вся література, і курси в мене були на російській мові. Тому вже прошу вибачення, вже як є. Так, І далі ми завели ниточку в наш човник, так, і закрили його, не забуваємо. І обережненько пров'язуємо. Все, пров'язали. Далі ми можемо вже вішати нашу гребіночку і грузи, і починати, далі в'язати наше полотно. Але я завжди роблю так, що я ще один ряд висуваю петлі і обережно пров'язую, тому що не завжди воно добре пров'язується. Ну і самі розумієте, портити машинку не сильно хочеться, тому що були в мене такі вже ситуації, що голки від гребінки застрявали сюди і реально від цього каретка наша страждає. А кареточка наша коштує немало, тому бережемо наші машиночки, тому що їх нових вже давно не випускають. О, бачите, як гарненько вже пішло. Ну, відповідно, тут щільність я нічого не підбирала, тому, ви самі розумієте, що на виході зараз будемо мати трошки рихле полотно. Ось, я беру свою таку гребінку і також дивіться, дивимося, щоб наша ниточка нікуди ніде не застрягла. Тому що от може бути, ви так зачепили, не подивилися, а вона сюди за кілочки закрутилася, або десь ось тут за гребінку заплуталася. Так? Тому це все регулюємо. Я беру два маленькі грузики. Зараз я тут... У мене тут така конструкція, <laughs> щоб ви розуміли, знімати машинне в'язання не так вже і легко, як і спиці. Так, ручне. Тому, дівчата, не забуваємо ставити вподобайку, писати коментарі, репостити, тому що це допомагає кожній майстрині з тим, що вона не втрачає мотивацію продовжувати знімати для вас контент. Так, і далі в'яжемо. Так. Ну, в принципі, я думаю, що достатньо. У мене ще тут, до речі, і пряжа така, знаєте, що вона не бобінна, це пряжа, ну, яка змотана в моток, тому і не сильно так і хочеться надривати свою машинку. Ось, але для того, щоб вам показати, супер.
Все, ось, я пров'язала наш шматочок. Ми відрізаємо нашу ниточку, знімаємо грузи, не забуваємо це робити, тому що по пальчиках б'ють наші гирки трошки боляче. Знімаємо нашу гребіночку, притримуємо наш зразочок ось тут обережненько і знімаємо наше полотно. Ось, подивіться, бачите, який виходить край. Зараз вам покажу. Ось, бачите, такий краюшок виходить. Непоганий, хороший край, він гарно пружинить, еластичний, ви бачите, але самі розумієте, що він буде закручуватися. Якщо для вас ок, то, звісно, так, це має місце бути. Якщо для вас не ок, то зрозуміло, що тут повинна якась обробка або інший набірний край, який не дає закручуватися цьому ряду. Я в наступних уроках ще покажу різні набори петель, які називаються, як то кажуть, декоративні. Да, вони відносяться до декоративних наборів петель, тому побачите, як можна класно оформити край, навіть якщо у вас тільки одна фантура. Зараз ми будемо робити набірний край на бросову нитку. Що це за край? Це край з відкритими петлями. І що він нам дозволяє? Коли ми розпускаємо нашу бросову ниточку, ми можемо зробити підгиб. Так? Я теж зніму відео, як це зробити. Або ми можемо набрати, наприклад, петлі. Дуже дівчата, які купляють тільки одну фантуру, часто вони набирають або резинку і потім чіпляють петлі, да? Або, наприклад, вони можуть робити з бросовим краєм. І далі вони в'яжуть, як можна зробити далі, да? Тобто можна далі пров'язати, переодягнути на спиці, пров'язати резинку і далі голкою її закрити. Тобто отримуємо такий, знаєте, фабричний край. Але я вам що хочу сказати, якщо ви зібралися купувати в'язальну машину, одразу купуйте двохфантурну. Повірте, знаєте, тому що дуже багато кажуть, там вам щось не зайде, ви там, ну, типу, на що витрачати кошти. Повірте, ви машинку свою, якщо вам не зайде, ви дві фантури продасте без проблем. Тому, ну, в принципі, якби, якщо ви збираєтесь в'язати, а не хочете просто погратися, купуйте одразу дві фантури. Так, ладно, це вже я трошки пішла в друге русло. Тому ось ви бачите, який такий гарний край.
Да? Подивіться, який виходить краєшок, тому можете собі взяти в замітку. Наступний край, який ми будемо набирати петлі, це буде на нашу додаткову ниточку. Що ми робимо? Ми виводимо наші голочки через одну і беремо нашу нитку, яку ми потім просто викинемо. Да? Тобто, ну, це бросова нить, да? Тобто нитка, яку потім буде викидатися. Ми заводимо в човничок наш. От, ми завели в наш човничок, притримуємо тут обережненько знизу і проводимо один ряд. Провели один ряд. Далі, що ми робимо? Ми беремо нашу гребіночку. Тут уже ми її вставляємо одразу, да? Тобто ми її одразу беремо в роботу. Слідкуємо про те, щоб нічого ніде не зачепилося. Ось, вішаємо наші грузи. Так, подивіться. Так, вішаємо наші грузи, все спокійненько, нікуди не спішимо, тому що це наша помічниця, вона хоче, щоб ми були з нею. <laughs> Ви знаєте, що я зрозуміла? Що чим довше я за нею не сідаю, тим вона починає на мене ображатися і потім мене не слухає. Тому мені приходиться з нею домовлятися. Далі ми виводимо наші решта петель ось в роботу і пров'язуємо ще один ряд. Так, пров'язали. Так, бачите, тут у мене запуталась ниточка, я не побачила. Зараз ми її сюди перекинемо. Ну, нічого страшного. Ось треба завжди класно мати якусь таку прищепочку, щоб хвостик оцей у нас висів. Хоча тут є такі, знаєте, такі штучки, за які можна зачепити ось тут. Але, ну, постійно чомусь я забуваю. Так. І пров'язуємо десь, ну, так, тут у нас не пров'язалось, зараз ми раз пров'яжемо. Ну, не знаю, там 5, 6, 7 рядів пров'язуємо нашою ниточкою додатковою, яку потім ми просто обріжемо і викинемо. Я, до речі, маю для такого собі акрилову нитку, або ось такі використовую різні малесенькі залишки, тому що все йде в діло, нічого не викидається, тому що потім все знадобиться.
Ось, все, зробили. Ну, я відрізати не буду, тому що мені ще ця ниточка пригодиться. Я зараз її витягну з нашого човничка і просто її зачеплю, щоб вона мені не заважала. Далі ми беремо в роботу нашу основну нитку, якою ми будемо в'язати. Ну, відповідно, ми вже включаємо собі потім рахівник, коли нам потрібно. Я його вимкнула, щоб він не заважав. Це ось тут він знаходиться, бачите, кнопочка така. Ну, я по налаштуванням ще також знімлю урок. І пров'язуємо ряд. Звичайно, ось тут потім ми підв'язуємо, щоб у нас нічого потім не розпустилося. Ну і починаємо в'язати своє полотно. В'яжемо стільки, ось бачите, зачепилося за... Тому я ж кажу, треба уважно все дивитися. Ось, і в'яжемо. Все, продовжуємо в'язати. Коли зв'язали, ми знімаємо наші грузи з нашого човничка, витягуємо ниточку, можемо її зачепити, тому що я не буду відривати, відрізати її. І пров'язуємо наше з вами полотно. Також зараз давайте подивимося, що ми з вами отримали. Так, тобто виходить, коли ми розпустимо ось це полотно, воно розпускається дуже легко, ось тут робиться надріз і все розпускається. От, і далі ця ниточка викидається. Тобто, ну, я зараз розпускати не буду, але що ми отримаємо? Ми отримуємо на виході ось такі петлі, да, відкриті. Це набірний край з відкритими петлями. Що він нам дає? Тобто ми можемо одразу зробити підгиб. Я вам покажу, як в наступних уроках. Ось, і мати підгиб, якщо нам треба. Да? Тобто таку можна сюди, що там, я не знаю, ну просто або підгиб, або ви сюди будете шнурок одягати. Ну, це вже там по вашому дизайну. Ось, ну або так як я вам пояснювала, дівчата можуть далі обробляти край, можливо, ви можете переодягнути от на спиці і в'язати якісь тут кайму, наприклад, ажурно. Дуже класно так робити палантини, наприклад, якщо ви хочете просто палантин лицевою, да, гладдю, да, такою, ви можете з кідмахера відганяти шарфік, зробити відкриті петлі, далі переодягнути зразу на спиці і в'язати кайму. Так? Або, наприклад, ви кайму, якщо з зубчиками, то ви в'яжете окремо і ви далі просто її петля в петлю вшиваєте. Ну, це, я кажу так, історія для погратися. В принципі, сильно не нав'яжешся, тому дивіться самі. Але ось такий край, це з відкритими петлями, він є, тому можете його теж використовувати, коли він вам потрібен.
Третій наш набір ми будемо здійснювати за допомогою петли вловлювача. Ось така штучечка в нас є, типу нашої голочки, але з ручкою. Що ми робимо? Першу петлю ми просто обкручуємо, да, тобто робимо обкрут. Тут добре було би щось причепити, щоб вона нікуди в нас не втекла. Але у мене немає нічого, і тому, якщо у вас немає нічого, ми просто ось так обережно пальчиком притримуємо. Далі ми заводимо наш гачочок, так, умовно я скажу, сюди. Ось так його, бачите, ми завели. А нашу ниточку ми пропускаємо сюди. Тобто ось робимо от таку штучечку. І класно, щоб воно у вас виходило одразу. Ось, зараз я покажу вам ще раз. Подивіться, обкрутом ми завели, да? Далі ми ставимо наш гачочок і заводимо. Тобто наша ниточка пропускається між першу і другу, а наш гачок іде між другу і третю голочку. Все, бачите, він так якби умовно ми закріпили наш гачок. І далі ми заводимо нашу ниточку під язичок і просто його протягуємо. Цей метод ще називають метод набору косичкою, тому що він створює таку косичку. Бачите? І далі ми раз, два. Я, якщо чесно, на початку свого машинного в'язання дуже <laughs> боялася цього методу, він у мене чомусь постійно не виходив. Саме я не могла зрозуміти ось цей принцип, да, тут першої цієї петлі гачком. Чомусь у мене постійно вона звідти тікала. Ось, і далі, ой, так, підловили. Зараз тепер мені треба обережно, о, все. І ось так обережненько. Звісно, це не так, як на додаткову нитку набирати, це не так, як обкрутами. Тут, звісно, трішки треба обережніше. Але якщо приловчитись, то дуже все швиденько виходить. Ось так, якщо наберете на 10-20 виробів, то все у вас буде супер.
Він дає класний такий стабілізуючий край, і навіть можна сказати так, що це вже залежить від пряжі, яку ви будете використовувати для свого виробу, але буває так, що навіть не потрібно його обробляти. Дуже часто палантини. Так, в'яжу. Так, все, ми підійшли, а тепер дивіться, тут ми чуть витягуємо, тому що нам потрібно її одягнути сюди. Просто оцю нашу петелечку нам потрібно просто одягнути нашу петлю. Все, ось так. Далі ниточку нашу пропускаємо під низ. Голочки наші в першому неробочому положенні, заводимо у човник і пров'язуємо отак, обережно. Перший ряд дуже важко йде, тому враховуйте те, що треба дуже обережненько. Далі знову я виводжу свої голочки у перше неробоче положення, притримуємо, тому що зараз, якщо ми ще вчепимо гребінку, то буде взагалі біда. Ось, тому притримуємо, дивимося, щоб нічого ніде не зачепилося. Другий ряд уже, звісно, буде йти набагато легше. Тут ще в мене пряжа, це котон, і, відповідно, вона трішки поганенько йде. Так, беремо нашу гребінку, чіпляємо її. Ось, далі беремо грузики. Один, два. Ось, все. Беремо грузи і починаємо в'язати. Зараз трішки пров'яжу і покажу вам цей набірний край. Знімаємо грузики, проводимо кареткою для того, щоб зрізати наше полотно з машини. Все, подивіться, який вийшов ряд. Бачите, він того і називається косичкою, тому що, бачите, виходить якби, ой, ось який у нас вийшов ряд, він ще називається косичкою, тому от можете подивитися, бачите, який. Ну, він, скажу так, бачите, він стабільний. Тобто, якщо обкрутами ми наше полотно, воно таке, знаєте, тягнеться, еластичне, то тут воно стабільне. Це стабільне полотно, тому, от, в принципі, його можна використовувати, та, для палантинів, для якихось таких, можливо, светрів. Можна навіть брати з мохеру, якщо ці павутинки в'язати. Ну, треба все пробувати, тому обов'язково, звісно ж, зразок. От, але ось, бачите, такий виходить край косичечкою, ось, подивіться. Ну, гарненький виходить краюшок, тому Можете собі брати теж. Тут, звісно, це котон, тому самі розумієте. Але ще і, бачите, він нікуди не рухається. Якщо ось тут у нас рухається, то тут у нас нічого нікуди не рухається. Тому враховуйте, коли ви в'яжете, що ви хочете отримати на виході. Так, дівчата, ми підійшли до четвертого набору петель. Я його дуже рідко використовую, взагалі використовувала, якщо можливо, один чи два рази. В основному на пряжі, яка така, знаєте, пухкенька. Ось. Класно, звісно, якщо ви в'яжете ще із такої пряжі, як пушиста, і ви думаєте, може, знаєте, не протягнеться, десь щось заплутається. Тобто це наборний край, який одразу робить вам перші петлі. Тобто одразу, да, ви вже набираєте, і ви знаєте, ну, вони у вас нікуди не втечуть. Що ми робимо? Ми першу голочку обкручуємо, так? Далі, подивіться, заводимо за другу, але притримуємо ось так і пров'язуємо. Також дивіться, щоб за язичок. Да, треба якусь прищепочку собі. Ось, бачите? Ось так. Тобто задача одразу пров'язати, і у вас одразу стає петля. Далі дивіться, тут у нас, бачите, обкрут на другій. Я знову заводжу за сусідню голочку сюди і пров'язую. Уважно дивимося, щоб ця петля, що тут, не залізла на язичок, тому що тоді ви скинете петлю. Тобто ваша ниточка йде перед язичком, ваша петелька за язичком. Ось так. Раз, і пров'язали. І відповідно у нас одразу робляться наші петлі. Тобто, перший, по суті, ми пров'язуємо перший ряд. От те, що робить каретка, коли ми обкручуємо, це ми робимо зараз. Я кажу, що таке використовувати можна, якщо, знаєте, така пряжа пухка, тобто ви боїтеся, що каретка її ваша не пров'яже. От. І тоді ви можете такий наборний ряд собі робити. Теж дуже легкий. В принципі, може місце бути взагалі в будь-якому, тому, ну, ви собі вже дивіться самі. Все залежить від того, який ви будете в'язати виріб, що у вас має бути на виході, але, ну, це такі наборні краї для однофонтурного в'язання. Тобто, якщо у вас, ну, відповідно, в основному, коли ми в'яжемо, ми, відповідно, там в'яжемо якусь резинку. Ну, ще можна робити, мені дуже подобається планка кроше, я теж покажу її в наступних уроках. Тому, в принципі, До речі, залишайте коментарі, що би ви хотіли дізнатися по машинному в'язанню. І, дівчата, прошу вашої такої, знаєте, допомоги з тим, як камера стоїть, чи як вам зручно, тому що я кажу, що дуже важко знімати те, що на машині, тому що ви розумієте, що, ну, як треба виставити так штатив, щоб ніби ви дивилися моїми очима. Все. Прийшли до нашої голочки. І знову просто ми його так наділи, раз і пров'язали. Все. Далі заводимо в нашу каретку, в наш човничок. Не забуваємо про те, що тут теж, да, потрібно ці голки наші видвинути в перше неробоче положення. Ось. Я перенабрала петлі, тому що подивилася, що в мене закінчується нитка і мені не хватить вам пров'язати, показати. От, тому я набрала взагалі маленький шматочок. Давайте зараз будемо в'язати. Дивіться, ми їх висунули, да, наші голки, в перше неробоче положення. Пров'язуємо ряд. Бачите, я не затягнула вже другий раз і дуже гарненько все пішло. Другий ряд теж, тому що ще не потрібно нашу гребінку чіпляти. От, все. Тепер можна, ну тут, в принципі, можемо навіть просто взяти грузики. Все, ось так, раз. І два. Все, тут у мене залишок ниточки. Все, вот. Вот наш ряд, бачите, набірний такий, він виходить, ну, ніби ось щось таке, бачите, ой, ось, подивіться, я сфокусую. Да, подивіться, як виходить. Ну, виходить гарненько, він трішки еластичніший, ніж те, що гачком. Ну, я би сказала так, що щось середнє між обкрутами і наборним краєм, який ми робимо косичкою. Ось такий непоганий, хороший край, тому можете його теж використовувати.
Все, дуже вам дякую, дівчата. Залишайте коментарі. Розумію, що комусь це відео може не сподобатись на якість, можливо, тому що я тільки починаю знімати машинне в'язання, я ще не сильно підлаштувалася до зйомки відео біля машини, тому все, ми вчимося. Залишайте свої коментарі, які би ви хотіли більше бачити відео по машинному в'язанню, будемо знімати. Цей рік я взяла собі за правило, що я хочу знімати 2-3 відео в місяць, щоб у мене було по машинному в'язанню. Тому, надіюся, за рік буде такий непоганий собі курс для початківців.